Друзья, всем привет, всем доброго здоров'я. Сьогодні в нас опять лютий движ. Короче, приїхав я на свій гектарчик. Тут ось у мене делаються вещи. Рішив трошки помотижить. Привет! В общем, друзья, времена меняются. Раньше начальники трактористів нанімали на роботу, а тепер трактористи начальників. Ну що, друзья, в общем, що? Пшеничечка. Це я напомню, тут 20 лютого ми з жіночкою вручну розкидали 100 кілограм селітерки. Ну і це ось шеф приїхав на ютіку з мотижкою. Та ну, в общем, тут теж попросили його. Ну і мій гектарчик рядом. То попросив і я його заскочить. Ну, зрушить оцю ось окорочку. Так. Що у нас тут виходить? Вітер може задуватиме. Вибачте. В общем, до і після. До у нас отака шкуринка. Ну, а після ось вже така от красота. Я думаю, це в самий раз. То, що дощів не передають. Ні, так класно виходить. Я думаю, друзья, це якраз те, що їй зараз треба. Дамо їй трошки воздушку. Ну і із того натурального азоту. З повітря. А ні, ну гарнесенько, гарнесенько походить.
Сьогодні в мене, друзі, якийсь бешений день. З утра в больницю. Тепер сюди. І ще одна процедура буде, я вам покажу в цьому відео. Буду отгружати свою сімку на здачу. Уже заказав на після обід МАНІТУ, бункер-перегрузчик і МАН. Длинномер. Так що в продовженні даного відео ще буде отгрузка соняшника. Тоже все покажу, розкажу, що по чому. Так що, друзі, наблюдайте. Чудово, чудово. Земля стала пухкенька. Ну, такого ефекту від селітри ще немає, бо холодно. Ну, я думаю, ефект буде, тому що ми її розкидали якраз по мерзлоталому. А після того вже мерзле було, ну талого вже не було.
Так що я думаю, як тільки, ну, думаю, що вона вже корінчиками потягнула азот, тільки буде тепло, сприятливі умови, то вона пойде в рост. Ну і ще плюс же ж до цього, десь вже вона як роздуплиться трошки, піде повністю вегетувати. Дам їй 200 кг карбаміда сівалкою локально. Це цьому гектарчику, друзі, в мене уділяється найбільше уваги, тому що сівооборот такий: соняшник, пшениця, пшениця, соняшник, і тоді, ну і так по кругу. І чого тут багато уділяється уваги, багато добрив, то що цей гектар у мене повністю йде на сімена. Хочеться виростити хороші сімена. Раз там нам з дружбанчиком, який у мене зараз служить, треба 3 тони. Ну і тут, то есть, цей гектар цю потребу в сіменах покриває з лихвою. Там вже пішов на коротенькі гони. Трошки прервусь. Аж страшно. <laughs> Та нічого. З бороновкою, друзі, рішив я не спішить. Того що, ну, як би там не було, ще березень весь попереду. Ще я не думаю, щоб у березні не було опадів. Так що хай ще земелька стоїть, не буду я в неї лізти. Це таке ось по пшенички то треба зрушити корочку. А оранка ще хай постоїть.
Помаленьку, бо маленька.
Да. У вас тоже така сама?
Ні.
Лучше? Ну і ж з удобрениями. Та нічого і не. О, не комільфо набою.
Я файку взяв, блядь.
А нормально.
Удобно.
Да. Примерно около. Бачив лебедя, на який плаває?
Бачив.
Так, ну печем далі. Так, друзі, ну оце вже ман. МАН до половини вже заповнений. В общем, зараз продовжуємо загрузку. Три ангара у мене тут. Ось один, два. Воно третій. Ну, в цьому ангарі вже осталось тут небагато. Кілограм 100. Ну, а там ще поболі. В общем, там як відкрили сьогодні, а там миш, наверное, десятка два. Я туди вкинув два кота. Тут таке сафарі було, що я аж сам злякався <laughs> по всій бочці. Ну, оце ось бункер-перегрузчик. Я, типа, МАНІТУ. Ну, і такий МАН, да. Сейчас, в общем, загружаємося і веземо на олійницю. Ну що, друзі, перший МАН загружений. Процес погрузки не було як знімати, то що МАНІТУ, це ж і по совмістительству ваш оператор, був в ангарі внутрі. Так що не було можливості зняти даний процес. Зараз вивозимо цей МАН. Все, бачите, в рівень з бортами, без перегруза. Все як положено, щоб не розбивати дороги.
Це, щоб ви розуміли, в оцих трьох ангарах це сімка із того гектара, де ми з вами сьогодні були. Ну, нормально так, я ж кажу, я його нікуди не діваю. Це довольно якось, ну, як вам об'яснити, удобно, от, допустим, там кошти кончаються зимою, раз, нагріб, отакий ось ман вивіз, і можна ще трошки дихати, тоді ще, тоді ще. А так би я зразу б якби здав, то тих коштів вже б і не було б, звісно. А так ось на якусь солярочку та й буде. Так що, друзі, зараз відправляємося на олійницю. Може, ще одного мана вспінемо сьогодні загрузити. Ціна 10 гривень кілограм. Тобто 10 тисяч тонн у нас на олійниці. Такі діла. Стартуємо. Ну що, друзі, трошки ман у пиляки, бо їздив же ж по ангарах. Ну, в общем, що, вивіз я всю свою сімку. Получилось у нас перша ходка 365 кілограм. Ну, а в другу трошки пішли з перегрузом. Ну, міліції не було ніде, все нормально, пройшли. В общем, 495 кілограм наверх ж. Ще й мішечків наложили. Ну, як вивезти, так уже все. Отаке діло. В общем, ман уже пустий. Зараз отоваримося налічкою і їдемо додому. Ну, отакий видався деньок, друзі. Все тоді. Ага, всіх жінок з наступаючим святом, щоб були завжди гарні, молоді, енергійні і щоб чоловіків не бісили. <laughs> В общем, все, друзі, всім пока тепер і до нових відео.